Готовий?
Так.
Давай, розкажи.
Всім привіт, мене звуть Василь, я з організації еф ем, і це не радіостанція, а така молодіжне об'єднання в Тернополі.
Круто.
І в мене є наступна ідея, вона в мене ще не повністю е, закінчена, оскільки вона сформувалася у мене вже давніше, але я її хочу висвітлити на обговорення тільки зараз. Е, ідея буде полягати в тому, щоб е, популяризувати в Тернополі такий новий молодіжний вид спорту, як jumping або бокінг. Можливо, хтось чув.
Ого.
Це, я знаю, що це широко, е, має широке застосування було на Сході і в центрі України.
Розкажи, що це таке?
Дж-, е, що саме?
Що таке jumping?
Jumping?
Це на цих штуках, типу, таких, коли.
Так, це такий вид спорту, або як його ще називають бокінг, е, взяв назву від фамілії творця.
А там вже є про цей вид спорту є достатньо ресурсів, відео там і так далі.
Е, відео, так, відео є достатньо можливо зараз показати, якщо хтось зацікавлений.
О, це дуже круто, я потім поясню, для чого це.
Е, в чому полягає ідея? Почати ідею, як можливо, як стартап. Е, провести, можливо, було би провести в Тернополі щось подібне до ярмарку спорту, який був у Львові, і запросити людей, які вже професійно займаються цим джампінгом на професійному рівні.
А от дивись, я в Тернополі бачив чувака, який роздає листівки.
Біля кози ходив сильно.
Да. Ну, так він.
Е, на що?
Ну, ти маєш контакт з цією людиною?
Ні.
Ну, в Тернополі вже є люди, які собі купили такі штуки і літають. Ну, тобто, якщо ти хочеш це реалізувати, тобі вже по-любому потрібно шукати людей, які, ну, з такими людьми знайти хоча б контакт, щоб вони допомогли тобі реалізувати. Вони вже є твоїми партнерами, по суті.
Ну, я думаю, це не буде, не складе проблеми знайти таких людей.
Ну.
Я просто хочу сказати, що ідея буде наступна. Е, Спочатку, перший рік, запровадити це як в рамках цього фестивалю, ярмарок спорту, і, можливо, зробити прокат цих джамперів якось на театральній площі дитячих велосипедів. Якщо б, якщо би побачили, що буде попит на ці джампери, можливо, запустити їх виробництво. Я знаю людей, які вже займаються цим, просто вони їх випускають на досить такому низькому рівні. Якщо сказати, що ми йдемо в Європу, я з впевненістю скажу, що їхні товари не можуть тягатися з європейськими товари, товарами, а тільки з такими товарами, які випускають, скажімо, на, в країнах пострадянського Союзу. Е, в чому буде полягати ідея, щоб почати як стартап, гроші вилучені, які, можливо, якщо будуть вилучені гроші, пустити в подальше виробництво для модернізації, е, ну, модернізація самого виробництва, оскільки зараз вони випускаються, я знаю людину, яка випускає їх на такому низькому рівні, які не будуть тягатися сучасними.
А та людина десь в Тернопільській області то робить?
Ні, це мій сусід, Львівська область.
Угу.
І якщо порівняти, просто в чому полягає В чому заключається ідея? Оскільки самі джампери, їх випускає, я знаю точно, що випускає Німеччина. Є заводи, які випускаються в Німеччині, і є якісь спроби їх скопіювати в Польщі.
А він може масштабувати своє виробництво, коли йому дати ресурси? Ну, тобто бабло.
В нього є ресурси, але потрібно, потрібно більше грошей. Мається на увазі, що в нього є стенди, на яких можливо їх виробляти, але потрібно гроші більше, щоб вдосконалити їх. Оскільки, якщо взяти, про що я говорив, якщо взяти ті ж німецькі джампери, то вони будуть відповідно якіснішими і дорожчими. Якщо взяти ціну приблизно, як ціни починаються за середні версії від трьох тисяч, топ-версії це до чотириста-п'ятсот доларів, то він міг вкластися в сто доларів, щоб зробити ці джампери і відповідно отримати прибуток, прибуток сімсот-вісімсот гривень, якщо робити з...
Ясно. Все?
Так. Ну, в принципі, це все, якщо
Дякую.